Ми виїжджали через Крим. Ми їхали через усю Росію. Ми так дуже обережно їхали.
Тисячі кілометрів, дев'ять днів їхали. Дороги не знали, відеореєстратор у мами Тані зламався телефон.
Зламався. Ми приїхали з лівобережжя Херсонської області, окупована територія, місто Гола Пристань. Житло повністю підтоплене.
Оце в нас хата, да, так сказати, красна шуба.
Оце наш будинок.
Ну, вода підбувала саме більше восьмого-дев'ятого.
Це е, сусідка з другого етажа знімала наш будинок.
Да.
Вода відійшла, ну там усе розбите, там усе воно лежить в будинку в одній кучі. Все перемішалося, мебель, речі, телевізор, все воно. Ну, в Чернігові ми опинились, тому що ми тут донька наша. Ми звернулися в міську раду, а міська рада нам направила стати на чергу. Ми спостерігали, як це все будується, як це все відбувалося. Будівництво е, е, довго було, але ж враження добре. Якщо в нас нема нічого, ми проживаємо на картині, то це добре. От усе Червоний Хрест видав. Оце все. Постіль, оце біли, білизна, все тут. Оце, це все Червоний Хрест видав. Посуда воно Червоний Хрест видав, чашки, ложки там. Все там оборудовання, все стоїть, що потрібно. І дуже з хлібом сіллю, щоб тут було все. Люди заходили, щоб було все. Кота ще не спіймали, нема кота. Кот, кіт залишився вдома. Ну нічого, нам сусіди вислали, там залишилися, то живі, і кіт, і собака. Їх волонтери там підгодовують, да.